До Дня української жінки у Полтаві зібрали дружин, мам, сестер з родин загиблих та безвісти зниклих військових. Таким чином прагнули їх вшанувати. І хоча офіційного державного статусу це свято й досі немає, проте цього дня лунають вітання. Обласна рада підтримує такі родини, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Ми не чекаємо, поки законодавці приймуть це рішення. Як кажуть, жінку потрібно вшановувати і вітати щодня, особливо тоді, коли зараз жінки стали в один однострій із чоловіками під час війни. В обласній раді діє декілька програм. Одна із них і основна – це реабілітація сімей, наголошую, сімей тих військовослужбовців, які пройшли певний період на передовій, і виділяються кошти із обласного бюджету, із бюджетів громад.
На урочистостях присутня і дружина безвісти зниклого військового Інна Миколаївна. На початку війни її чоловік пішов на фронт добровольцем, служив у Полтаві, Сумах, проте з Соледару у дві тисячі двадцять третьому році так і не повернувся.
З того бою я вийшла два побратими, один загинув, спілкувалася. Ну, на жаль, відомостей на даний момент немає ніяких. Все рівно ж віриш в якесь чудо, потім накриває безперспектива, ти розумієш, що ти сам. Заходи дають, що ти не один, тому, тому що реально, коли ти залишаєшся сам на сам з усіма цими проблемами, інколи ти не бачиш виходу, це проживаєш не ти сам, і люди якось з цього виходять, і ти знаходиш собі сили також двигатися вперед.
Цього дня отримує вітання з Днем української жінки і сестра тридцятиоднорічного загиблого військового Олександра Тихоненка Леся. Загинув її рідний брат двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у боях під Соледаром. Під час евакуації поранених він був бойовим медиком бригади. Пані Леся згадує останню їх розмову.
Не хвилюйтеся, все добре, ми виходимо на бойові завдання, зі мною три дні не буде зв'язку. Перевіряю просто в Вайбері, в Телеграмі, чи з'являвся в сіті, чи ні, то цього не було. І на вечір двадцять другого січня нам зателефонували його друзі і повідомили, що Саші немає. Підтвердження його загибелі ми отримали через Д Н К-експертизу.
Цього дня усіх жінок привітали квітами та подяками.